Вітаю, дорогі глядачі! Піст продовжується, але іноді так хочеться порадувати себе і близьких солоденьким. Тож пропоную приготувати ну дуже смачні шоколадно-апельсинові кекси. Я не великий прихильник шоколадної випічки, але цей рецепт мене підкорив. М'які, яскраво відчуваються апельсини, які чудово поєднуються з какао. Отже, нам знадобиться апельсиновий сік сто дев'яносто мілілітрів. Для цієї кількості соку мені знадобилось чотири маленьких апельсини. Нам також знадобиться цедра з апельсинів, з яких вичавили сік, борошно двісті шістдесят грамів, цукор сто сімдесят п'ять грамів, какао п'ятдесят грамів, вода та олія рослинна без запаху по сто двадцять п'ять мілілітрів, сода одна чайна ложка без гірки та розпушувач трохи більше половини чайної ложки та добра дрібка солі. Спочатку просіюємо какао з борошном, сіллю і розпушувачем. Добре перемішуємо всі інгредієнти. Тепер в окрему миску виливаємо апельсиновий сік і олію. Додаємо соду і швидко добре перемішуємо. Суміш почне пінитися, трохи посвітліє, а олія добре поєднається з соком. Далі додаємо цукор, воду і цедру, можна все разом. Знову добре перемішуємо. Тепер можна додавати сухі інгредієнти. Зручніше це робити в два-три етапи. Тісто по консистенції має вийти як густа сметана. Тісто готове, не знадобився навіть міксер. Не мішайте надто довго, як тільки суміш стала однорідна, цього достатньо. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти — ста вісімдесяти градусів. Розкладаємо тісто по формочкам. У мене силіконові, тому я нічим не змащую. Якщо ви в своїх не впевнені, змастіть рослинною олією і припороште борошном. Формочки наповнюємо на дві третини. Це тісто можна випікати і одним великим кексом. Випікаємо двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин, якщо це порційні кекси. Час випічки може збільшитися до сорока п'яти хвилин, якщо випікаєте одним великим кексом. Таких красунчиків дістали з духовки, кекси добре піднялись, м'які, ароматні, в міру вологі, всередині пористі. Наливаємо улюблений чай або каву і смакуємо. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписки. До зустрічі!